Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні у мене буде огляд на віскі Islay Mist. У мене, до речі, мені багато разів казали: "Рома, ти робиш огляди на дуже дорогі релізи, зроби що-небудь із мас-маркету". Ось, будь ласка, ловіть Islay Mist, дуже прекрасний блендед віскі. Я його куштував багато разів в своєму житті. По-різному у мене відношення до нього було в різні часи мого життя. Але сьогодні я зроблю свій висновок знову на камеру, вже так скажемо, запишемо для протоколу. Ось Islay Mist. Islay Mist – це blended Scotch whisky, тобто купажований віскі. Історія цього бренду чи бленду, вона починається в 1927 році. Ну так, така легенда є в всякому разі. Тоді було якесь день народження у лорда Маргадейла, і вони були на острові Айла, і там серед відомих релізів віскі, які там релізи були тоді, господі, серед відомих спиртів тоді були Лафройг, димний віскі, ну ми всі розуміємо, що таке Айла, да? Ось, вони що переживали, ці от лорди, те, що були запрошені дуже багато гостей, і вони розуміли або так думали, що багато з них не зрозуміють цей стиль віскі взагалі, не зможуть його, ну, скажімо так, вживати на їх святі. Тому було прийнято рішення щось замотити, зробити якийсь бленд, якось облегшити якось спирт Лафройга для того, щоб люди могли його спокійно дегустувати на цих святах. Ось, було декілька варіантів, от Islay Mist дожив типу до наших днів. І цікаво, тут у нас бленди, тобто є зернова і солодова частка. І щось приємного, ззаді у них навіть на контретикетці є інформація, про яку, до речі, навіть іноді не пишуть на сайтах магазинів. У нас в складі Islay Mist є спирти Лафройгу, це що чітко вказано абсолютно, є спирти з Хайленду, Шпейсайду і якась частка зернових спиртів. Наперед забігаючи, скажу, що тут солодових спиртів набагато більша частка. Я не знаю відсотки якихось, але ну, про це я ще скажу. Окей. Ось таким чином. І знаєте, щось цікавого, що тут чітко вказано Лафройг. Лафройг – це взагалі дистилерія, яка не дуже та й залюбки продає свої спирти на сторону для там ботлерів або для якихось куперей і все таке. Ну, от, тут чітко про це записано. А Лафройг що робить, як правило, що вони роблять? На Лафройг є така навіть штука, ну це знову така, може це десь легенда, але я читав про Лафройг таку історію, що вони дуже часто продають свої спирти таким методом, як teaspoon. Тобто вони беруть свою бочку Лафройга, додають туди ложечку чайну якогось віскі іншої дистилерії, і вся ця бочка, вона не буде рахуватися Лафройг. Тому там Айла, Secret або ще щось, але це вже не Лафройг офіційно, так? То тут чітко прописано Лафройг. А це дуже дорогого коштує, як на мене. Ну що, тут історії особливо такої не розповіси. Я думаю, що слід скуштувати цей віскі на ароматику, на смак і зробити все, як ми любимо. Так що я собі наливаю драмчик цього прекрасного Blended скотч віскі собі в прекрасний келих і буду дегустувати. У нас в реліз без указання строку витримки, у нас 40% алкоголю, звичайно, що підкрашують, але колір дуже приємний, до речі. Оце буває бленди дешеві, як накрасять, що воно таке, як масло, це, знаєте, сільське оце. А тут якось більш-менш витримали рамки приліччя, як то кажуть. З цим віскі я, як вже казав, знайомився декілька разів, іноді він буває сивушним, іноді буває ні. Тому у мене відношення до нього таке досить неоднозначне. Спробуємо, що зараз намішали в цій партії, і я це запишу на камеру. І ви мої емоції побачите першими, напевно, так? У нас що? Islay Mist, пробуємо на аромат. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! А це дуже, дуже, дуже приємно. В аромат, звичайно, першу скрипку грають спирти Лафройг. Дивного віскі достатньо там якоїсь краплин для того, щоб весь віскі, весь заміс був димним. Тут так і відбулось. У нас дим, але тут немає медичності, тут немає бинтів, йоду і всього того, що ми полюбляємо у Лафройг. Поціновувачі віскі, я до вас звертаюся, да, в першу чергу. Тут залишився від Лафройгу слід у вигляді диму, кострище, якісь вугілля, от така в мене чомусь історія, якісь навіть такі сірники, можливо, так? Тут щось є від Таліскеру, блін, така морська нотка в ньому також присутня, і це дуже прикольно і цікаво. І ці, знаєте, потужні спирти Лафройгу дуже компенсувались, або як ці спирти Лафройгу дуже зм'якчили, якщо можна так сказати, оці хайлендовські, спейсайдовські спирти. І в нас залишилась така історія, як димка, а потім і ванільність пробивається, і медовість пробивається, якісь квіточки, навіть якісь сухофрукти якась тут є. Боже мой, і це все в Айла Місті за 700 гривень 0,7 пляшка. 700 гривень за 0,7, уявляєте? Це дуже прекрасно. Ну все, що от в ньому є, я сказав. І це мені подобається. Islay Mist на смак. Blended Scotch Whisky. Боже мій. А тут смаку, ну, чистий солод. Якби мені підсунули його в сліпій дегустації, я б сказав, що це якийсь айловський молт. 100% солодовий віскі, то щоб він абсолютно щільний, Він обволікає ротову порожнину, він такий жирненький, хочеться пожувати. В ньому абсолютно немає спиртуозності. Ну да, 40%, звичайно, це мінімальна комерційна міцність, але між тим, я очікував від нього таку водянисту якусь історію більше, розведену, да? Але тут солодових спиртів частка, ну, дуже висока. Я навіть не беруся якось там гадати, тому що, ну, це таке, це лотерея. Але то, що їх тут більшість, це 100%. Зернова, можливо, є, але вона там, ну, зовсім, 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 тому що він прям, ну, солодовий. В смаку він відверто солодкувато, з гірчинкою невеликою, в ньому є навіть кислинка якась присутня. Блін, це все за ці 700 гривень, боже мой. Навчились робити віскі, що ли, чи що? І це дуже приємно. Відверто вам скажу, мене цей розлив здивував. Я навіть передивлюсь, ну, блендед скотч віскі, islay mist, все. Я думав, може, якийсь варіант ще в них вийшов. Але ні. Ого. Ну, тут навіть, кстати, до речі, пляшку хочу сказати, відмітити, що це недорогий blended, над пляшкою якого, ну, прям люди постарались, зробили всякі тут тіснення, айла написали, прям тіснення таке є, да? От, етикетка, звісно, не дуже дорога, але при цьому всьому вона виглядає дуже охайно і приємно. Класно. Класно взагалі зробили. Ось, товариство, це дуже гідна штука, абсолютно цей розлив мене здивував і дуже сильно. Де взагалі останнім часом я дивлюсь, що багато blended віскі, які там, я вже чесно, та багато хто списував з рахунків, вони стали краще от в ці роки. Не знаю, що вийшло, можливо, зрозуміло, що якусь фігню порять, тому треба щось робити. Що я декілька разів робив дегустації порівняльні, там старі розливи, нові, сучасних відомих блендів. І завжди були старі набагато краще, нові навіть іноді виливали відверто люди. Але зараз, от в цьому році, може з цього, може з кінця минулого, то вже, ну, стиль змінився, так, це точно змінився, але він не став гіршим, він став просто іншим. Я нещодавно там навіть Red Label похвалив, тому що колись я на нього писав, що це, ну, прям не дуже, але останній розлив, ну, теж дуже, дуже непоганий. У мене на дегустації навіть частина людей проголосувала за новий стиль Red Label, він, на відміну від старого, вибрали новий. Хоча ще пару років назад новий навіть виливали. От, то, блін, щось таке вони, напевно, вміють і знають люди цієї індустрії шотландського скотчу, тому що почали робити краще. От islay mist це теж куштував і там і 7 років назад, і 5 років. Я пам'ятаю, що були якісь такі застілля чи щось таке. Він потрапляв на стіл, і в ньому була ця сивушність з'являлась іноді, ну, від розливу до розливу нестабільно. То зараз, ну, я маю надію, що таки навчились робити, і зараз тут абсолютно гідний віскі. За ці гроші це дуже і дуже класний продукт. Ну, прям дуже. Я хочу, знаєте що, користуючись нагодою, звернутися до працівників барів, барменів. Всі ви хоч колись робили або робите зараз віскі.
По Фрейду, так, робите коктейль пеніцилін на димному віскі. Це також мій улюблений коктейль, хоча там не дуже розбираюсь, не дуже скажу так по коктейлям, але все одно щось там пробував. Ось, ну, димний віскі люблю, пеніцилін — логічне продовження цієї історії. Ось. І я зустрічав декілька разів в своєму житті, коли заходиш там на бар, типу, пеніцилін, да, робимо, класно. А що в базі? Йде до нього, який віскі? Ну, скотч. Тобто у людей скотч — це тире димний одразу. Типу, скотч — це, ну, всі вони димні. Колись так було, дійсно. Зараз все змінюється. Сушать уже без торфу багато хто, і це легкий стиль робить багато які дистилерів взагалі, а бленди так тим паче. От, тут димного вже треба пошукати. Ну, але і в базі ось його впихують. І воно, а потім лафройгу максимум побризкають цим от штучком, воно єле там трошечки пахне, це не пеніцилін, це просто якась мішаніна виходить. Треба там мощу сюди димність дати. Зверніть увагу на цю історію. Не хватає тебе грошенят на лафройки або коктейль буде по ціні оверпрайс. Подивіться в сторону islay Mist. Це прекрасна альтернатива замість Лафройку туди дати його. Тут Лафройк теж є, да, в принципі, але він в 3, там, в 3,5 рази буде менше по грошам. І потім пшикни Лафройку туди 5 грам, і буде тобі кайфово. І буде тобі щастя, як то кажуть, і буде класний пеніцилін. Так що зверніть увагу на islay Mist як базу для пеніциліну. Це буде дуже класна альтернатива. Дійсно так. Ну і товариство, для домашнього бару, якщо ти полюбляєш димний віскі або хочеш з ним познайомитись, такий сценарій теж можливо з димним віскі, але тебе лякає і ціна, і ця панчевість цього стилю віскі, то зверни увагу знову таки на islay Mist, постав собі в бар і будеш насолоджуватися. І це такий демоверсія Айли, скажімо так. Або для тих, хто вже любить димний віскі, компанія таких прекрасних людей, друзів, може абсолютно сміливо зібратися з таким от віскі на столі, якщо ваша тема зустрічі не віскі, а просто ви там вирішили десь там, не знаю, свято якесь чи щось таке, то ось варіант вам. Ось ідеальний варіант. За ці гроші це просто кращого нема, напевно, варіанту. От, тому islay Mist зробили класно, їм, як то кажуть, лайки, все таке. Його взяти можна абсолютно в багатьох місцях. Я бачив його і в мас-маркеті, і онлайн-магазинах. Коротше, це взагалі його, ну, точно знайти не проблема. За 700 гривень 0,7 пляшка. Це кайфово. Товариство, вживайте мало, вживайте відповідально і тільки класний віскі. Всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!